Ваш ключ до успіху – відкритість, довіра і спілкування. Саме з цих слів і розпочинається збірка методичних рекомендацій під назвою «Прості речі для малечі», яку презентували в броварській книгарні «Буккультура». Автор збірки – співзасновник громадської організації «Броварська громада» Сергій Богуцький.
Це збірник, який є методичними рекомендаціями для дітей, як вести себе наодинці під час літніх канікул, коли залишають батьки їх вдома.
Окрім порад для дітей, у кожному розділі збірки методичних рекомендацій є поради для батьків, які покликані допомогти дитині не втрапити в халепу.
Батьки на соціальний розвиток не дуже звертають увагу, а більше на когнітивний, психологічний. Так? І тому саме отут як правильно соціально розвивати дитину для того, щоб дитина не потрапила в якусь критичну ситуацію.
Я, як мати дев'ятерих дітей, вважаю, що це зараз актуально, як ніколи. Наші діти, особливо в час канікул, вони підвержені всяким провокаціям, вони предоставлені, перше, саме собі, тому що батьки на роботі, вільного часу у них більше.
Ідея створення збірки методичних рекомендацій «Прості речі для малечі» в багатодітного батька Сергія Богуцького з'явилася після надзвичайних подій, що трапились із неповнолітніми в Броварській громаді, і не лише.
Нещодавно події в нашій громаді, це з приводу зґвалтувань і таких інших речей. В Херсоні двоє дітей підірвались на майданчику. Все це заставляє нас, батьків, задуматись, де ми недопрацьовуємо.
Наразі надруковано декілька тисяч примірників збірки методичних рекомендацій, які члени громадської організації «Броварська громада» безкоштовно поширюватимуть серед батьків та дітей Броварщини у спосіб анімаційних заходів.
Це буде у вигляді ігрової форми, у вигляді залучення дітей, а також з безкоштовними подарунками, безпрограшною лотереєю, суперприз Roblox. Загалом до видання цієї збірки долучилися ряд підприємців місцевих, це книгарня «Буккультура», а також клініка «Кока». Щиро їм дякую.
Презентація пройшла в дружній атмосфері. Присутнім подарували збірку методичних рекомендацій та пригостили печивом.
Скажи, сподобалось?
Добре.
<laughs> Дуже насправді гарні поради там. Все як треба для діток.
Шановні батьки, діти – наше майбутнє, і те, як вони поводяться в тій чи іншій складній ситуації, залежить від нас. Пропоную їх навчити реагувати і бути в безпеці.